Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік багатий і мав управителя, якого обманювали, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його і каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше управляти. І почав управитель міркувати: що мені робити? Пан мій відбирає в мене управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся, знаю, що зроблю, щоб коли скине мене з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного із боржників свого пана і мовить першому: скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. Сказав до нього: візьми твою розписку, сядь і напиши швидко 50. А потім до другого промовив: скільки ти винен? 100 корців пшениці, відповідає той. Візьми твою розписку і напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя, що той учинив мудро, бо діти цього світу мудріші у їхньому роді від дітей світла. І я кажу вам, робіть собі друзів неправою мамоною, щоб коли її не стане, вас прийняли в намети вічні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.